Давайте я перше запитання дам до Ксенії Клим. Ви все-таки і журналіст, ви розумієте цю всю медійну історію, розумієте, знаєте, що таке, ну, колись була гонитва за рейтингами на телебаченні, зараз все ж гонитва за переглядами, за взаємодіями, за підписками, за вподобайками і так далі. От як ви думаєте, чому ми досі на другий рік повномасштабного вторгнення російської війни, ми це так, знаєте, в узагальненні усієї нашої держави, не можемо відмовитись від російськомовного контенту? І чи от такі цифри, які справді жахають, зможуть зупинити цей процес?
Знаєте, я напевно скажу не на другий рік повномасштабної війни, а на майже вже скоро 10-й рік війни з Росією.
Вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави.
Так, в нас ця проблема залишається. Чесно, ну, однозначно сказати, це просто неможливо. Чому так? Якось наша оця толерантність, яка нас інколи, мені здається, просто таки погубить. Наша, ну, я не знаю, м'якість і наше бажання, знову ж таки, гонитися за оцими вподобайками і рейтингами робить, напевно, ще більшої біди, аніж те, що відбувається на полі бою. Тому що ми створюємо цей плацдарм, ми створюємо хорошу, я не знаю, там, оцю основу для того, щоб Путін разом зі своєю армією дуже легко окупував не тільки там схід України, але й зрештою і захід, тому що і тут ми бачимо чимало всяких прецедентів, які відбуваються на ґрунті якраз мовного питання. Напевно, це треба таки зробити, як дуже багато вже часу про це говорилося, дуже таким радикальним і, як в медицині говориться, хірургічним способом, просто цю метастазу, цю ракову пухлину видалити, поставити крапку на цьому і йти далі. Але це не тільки в мовному питанні, не тільки в толерантному ставленні до цього всього контенту, а на будь-якій ділянці роботи. Що в корупції, що в, не знаю, в освіті, що в місцевому самоврядуванні. Я не знаю, що ще мало би статися, щоб ми... От мені здавалося завжди, що Майдан, розстріли на Майдані – це точка неповернення.
Ну, чесно кажучи, коли я прочитала про цей указ, то воно мене усміхнуло. Потішилося, тому що справді хороша ідея, але так, як сказав пан Княжицький, вона, на жаль, напевно, не має під собою цього механізму, як це справді втілити у життя. І, знову ж таки, повторю попередника про те, що вона обмежується тільки східними теренами. І що дуже важливо, справді війни виграються чи програються не на реальному полі бою, де танки, де зброя, де вояки, а в наших головах. І допомогти тим українцям, які є за межами нашої країни, це справді потрібно дати їм можливість почувати себе такими, дати їм можливість оцієї освіти. Зрештою, оці методи, які Радянський Союз впроваджував 70 років оцією такою жорсткою пропагандою, вони таки дали свої паростки, так? Вони дали, точніше, свої врожай, так?
Плоди. Плоди.
Оте, що ми зараз <clears throat> якось там, ну, російський контент, ну, але мені цікаво, ну, і я буду дивитися. Це ж воно і є от якраз оцим наслідком цих 70 років певних підручників, читання, співання таких от порожніх пісень, знівелювання українських традицій. Можливо, десь треба і перебирати цього досвіду, знову таки, я кажу, щоб ми вже перестали бути оцими толерантними, добрими, там, пухнастими, б'ють мене в ліву щоку, я підставлю праву, хоча насправді це також, напевно, дуже багато цієї московської пропаганди для того, щоб перевернути і ці біблійні повчання, тому що людина є подобою Господа Бога, так? І як її можна бити. Ось. А тут вже перекрутили на те, що вигідно. Ви знаєте, я недавно спілкувалася просто так в нашому товаристві своїх близьких друзів, і ми говорили про перемогу. І якраз говорили про те, що це настільки якесь таке святе і Зараз, ну, тяжко доступне слово, яким треба дуже обережно користуватися. Ми завжди говоримо до перемоги, все буде перемога, але не нівелюємо ціни цієї перемоги і скільки в це все треба вкласти. Ось. Те, що буде важко, ну, от це для мене не є якимось відкриттям, і я до цього готова, і розумію, що по-іншому ніяк, тому що ми справді в часі війни. Ось, знімати оці рожеві окуляри, їх дуже справді складно, але знімаємо. Готуємося до того, що справді ми, кожен з нас повинен стати частиною, стати зброєю цієї перемоги на будь-яких ділянках оцього одного єдиного військового фронту. І треба підсилити хлопців, однозначно, хлопців і дівчат, які вже по 2 роки там безвилазно. Це справді вже інша реальність. І знаєте, що мені сказав син, коли я була там на ротації? Каже: мама, він зараз займається ділянкою такої роботи, що відповідає за евакуацію не тільки поранених, але й загиблих побратимів, загиблих, полеглих героїв з поля бою. І от мене настільки це болить, він мені сказав, що мама, мені зараз легше з мертвими, аніж живими. Ось. Я хочу, щоб такого не було. Я хочу, щоб все ж таки ми всі були живими і нам було якось просто одні з другими спілкуватися. Я хочу, щоб не було цієї прірви між тими, хто не народжений для війни, і тими, хто з делікатними руками, так як мого сина. Я інколи дивлюся на його руки і думаю, ну він би був, напевно, чудовим хірургом, але в 14 років він для себе вирішив, що, бо тоді прийшла в нашу країну війна, що він буде військовим. Ось, нам всім, до одного. Чоловік ти чи жінка, старший чи молодший. Хоча на фронті сьогодні справді, як би мені не це було не боляче, потрібні саме молоді. Тому що фізично витримати те, що витримують хлопці і дівчата там, 40 плюс, це дуже, дуже важко. Ви подивіться, сьогодні середній вік оцих Російського війська. Це 29 років. Я коли оце дізналася, це для мене був великий шок. У нас поза 40. І готуємося до того, що ми повинні на себе взяти відповідальність за те, щоб наблизити цей час священної перемоги.